Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поспілкуємось з директором енергетичних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченко. Вітаємо вас! Для початку розкажіть, будь ласка, як зараз ви можете оцінити загалом стан енергосистеми України після стількох ворожих обстрілів?
Вітаю. Ну, стан дійсно дуже складний, і не треба тут впадати в оману, що якщо декілька днів ми не маємо графіків погодинних відключень, то начебто всі заспокоїлися, все добре. Ні, це не так. Просто на цій неділі введено було в експлуатацію декілька атомних блоків, вони вийшли з ремонту і ситуація стабілізувалася. Але вже в найближчі дні очікується знов-таки виведення з експлуатації в стан планового ремонту ще декілька блоків атомних. Тому, скоріш за все, графіки погодинних відключень, вони можуть відновитися. Ну, всі вже знають, давно вже багато сказано, що Україна в результаті рашистських ударів з 22 березня цього року втратила близько 8 гігават потужності. Ну, насамперед це стосується Дніпрогесу, Трипільської ТЕС і взагалі теплова значить, генерація була основною ціллю ворожих ударів. І на сьогодні можна сказати, що теплова генерація усього, значить, має можливість генерувати не більше 10% від своїх навіть не проєктних, а тих потужностей, що були до цих ударів.
Київська міська рада погодила встановлення 6 міні-ТЕЦ у столиці, і вони мають бути розташовані як на лівому, так і на правому березі в місцях, де проживають люди. Що ви можете сказати про цю ініціативу і чи не стануть саме ці ТЕЦ черговими цілями для ворога?
Ну, все може бути. Ну, знов-таки, Київ достатньо непогано захищений і, в принципі, це нормальне таке рішення в умовах дефіциту потужності. І у разі, наприклад, якщо там ворог зможе зруйнувати якусь велику ТЕЦ, то це Києву дуже сильно може допомогти така опція. Ну, на сьогодні поки що в мене немає детальної інформації, якої потужності хочуть встановити ці міні-ТЕЦ, якого типу ці міні-ТЕЦ будуть, тому подивимося, що з цього вийде. Тому ми знаємо, що говорять багато чого, але що з цього виходить, не завжди зрозуміло.
А що ви можете сказати про підвищення тарифів на електроенергію? Є інформація, що вона пов'язана із тим, що ремонт електрообладнання влітку він дорожчий, і взагалі, от як можете прокоментувати саме цей момент?
Ну, хотів би насамперед сказати, що які причини. Ну, можете самі посудити, які причини. Тобто для компенсації різниці в цінах між ринковою ціною і ціною для населення, яка в 2,5 рази приблизно менше, компанія «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго» щорічно витрачали 150 мільярдів гривень. Тільки у першому кварталі цього року «Енергоатом» витратив на це понад 40 мільярдів гривень. Ну, безумовно, що зараз «Енергоатом» основним складом своїх блоків пішов плановий ремонт. І це ж, а що стосується компанії «Укргідроенерго», там взагалі ситуація ще гірша. Там 50% усіх потужностей зруйновано. Тобто ми бачимо, що ніяких можливостей у цих компаній далі фінансувати занижені ціни для населення у розмірі 150 мільярдів гривень щорічно не існує. Це основна причина.
І наостанок скажіть, будь ласка, чого українцям чекати восени і взимку? Чи можна вже робити якісь прогнози, спираючись на нинішній стан енергосистеми?
Ну, знов-таки, не хотів би сильно лякати, але не хотів би і занадто великий оптимізм засвітлювати, тому що дійсно у нас дефіцит буде дуже серйозний взимку, навіть в липні місяці він збільшиться. І не хотів би називати дійсно цифри, але можливо складеться ситуація, що у нас графіки відключень, погодинних відключень, аварійних відключень, значить, графіки обмеження потужності, ну, вони можуть бути навіть сильнішими, ніж були в зиму 22-23 років. І оскільки відновити всі ці зруйновані 8 гігават потужності генерації до осінньо-зимового періоду неможливо. Але є такі заходи, за рахунок яких можна змінімізувати дефіцит потужності. Це насамперед стосується розширення імпорту з 1,7 ГВт до хоча б до 2,5 ГВт. Також є можливість, якщо дійсно компанії зможуть стабілізувати свій фінансовий стан і гроші від підвищення тарифів підуть саме на відновлення енергетичної системи, то є можливість відновити близько 2 гігават потужності до осіннього зимового періоду. Це достатньо вагомий результат міг би бути, позитивний. І крім того, слід займатися децентралізованою генерацією саме газопоршневими міні-електростанціями, газокомпресорними електростанціями, в тому числі когенераційними установками, які виробляють і електричну енергію, і теплову енергію разом. Тобто, це основні опції, які можуть допомогти Україні пройти осінньо-зимовий період. Ну і, безумовно, потрібно займатися енергозбереженням, енергоефективністю, планувати так свій розпорядок роботи енергетичного устаткування як населенню, так і промисловості, щоб основне використання енергоресурсів припадало не на пікові години споживання.
Дуже дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися і відповіли на актуальні питання.
Дякую вам.
Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться нашими відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках!